Миру Божого. І знаєте, хочу з вами поділитися сьогодні про чудо в Андах, як молоді хлопці, які летіли на літаку через гори, дуже високі гори. Анди – це найдовші гори, і вони були дуже високі, і їхній літак, він взагалі розбився. Але він не повністю розбився, лише задня частина. І дуже така історія, тому що це були християнини, і замість того, щоб помолитися, люди гордилися. І взагалі, коли ми десь сідаємо, кудись їдемо, нам треба завжди молитися. Цю історію про чудо в Андах ви можете подивитися на нас в каналі Салтаненко «Чудо в Андах 2», тому що це дуже цікава історія, як християнин врятувався. В нього був череп проломаний, тому що літак розбився, але передня частина лишилась живою. Такі чудеса, де хлопець був проломаний головою, він торкнувся голови, а його просто кості торкалися його мозку вже. І він через 3 доби вийшов з коми, прокинувся, і він подолав велику відстань взагалі в горах і повернувся, і привів ще з собою спасених. І знаєте, що там, коли ділилися ці люди взагалі, які вижили там, їм зараз по 70 років, і вони просили життя, щоб вони вижили. І знаєте, що ті хлопці, один із них чув голос Божий. Він чув голос Духа, який йому говорив, що вам треба спасатися, тому що вам ніхто не допоможе. І в нас у житті багато є випадків, коли ми зустрічаємося зі смертю, так само, як зараз у нас в Україні війна, і багато людей просто очі в очі з нею кожен день борються і бачать ці смерті. І оцей перехід від смерті в життя – це є Ісус Христос. Тому що там хлопець один казав: «Ісусі, Ісусі, я хочу жити». Тобто він дав Ісус йому життя, і навіть більше, він прожив аж живе аж 70 років. Кожному треба Ісус Христос, де б ми не були, що б ми не робили, нам потрібно завжди молитися до Ісуса Христа. І нашою Пасхою є Ісус Христос, тому що Він дав нам життя. Бо Він сказав, що той, хто вірить в мене, ніколи не буде бачити смерті вовік. І найбільше, що нам треба запам'ятати, що Ісуса треба прикликати до себе. Ісус нас може лише врятувати в усіх ситуаціях. Нам треба завжди пам'ятати, що нам не треба наражати себе на небезпеку, тому що, як казав диявол до Ісуса, пригни з храму, тебе ангели понесуть. І ми, коли буваємо віруючі, думаємо, що ми в церкві, то нас Бог збереже, що би з нами не сталося, та? Але нам сказано, не спокушай Господа Бога свого. Ми місія Слово Боже, ми проповідуємо до краю землі, щоб кожна людина мала спасіння, щоб кожна людина змогла зустрітися з Ісусом Христом. І якщо ви ще ні з ким не вивчаєте Слово Боже, приєднуйтесь до нас, до місії Слово Боже.